Каламутна питна вода, баня не під'єднана до комунікацій, багнюка у наметі. Бійці 53-ї бригади, чий протест щодо умов на полігоні привів у Широкий Лан перевіряльників із Генштабу, сьогодні показали нашим кореспондентам, що в їхньому побуті мало що змінилося. Ексклюзив новин на UA:Перший.
Ось так бійці 53-ї окремої механізованої бригади живуть у наметовому містечку вже майже тиждень. Хлопці розповідають, після першої протестної ходи бойових побратимів на Миколаїв нічого не змінилося. Намет дірявий, у дощову погоду зі стелі капає. Вояк показує своє спальне місце та ділиться враженнями від нічного сну.
От ми сьогодні ночували, дощик трохи вночі, що ось мій матрас. Подивіться, це я його трохи розвернув, це було в мене під головою. Я його розвернув, бо з цієї сторони буржуйка, то вона може хоч трохи його висушити. Ну, за пару суток.
Хлопці самотужки намагаються облаштувати свій побут. Утім тут, посеред поля, матеріалів просто немає. Про поїздку на полігон великих чиновників із Міністерства оборони чули, а ось результатів, кажуть, не побачили.
Те, що по телевізору розказують, то одне, а нічого не змінилося. Те, що приїжджали генерали, адмірали, вертольоти, там, самольоти, все. Все воно красиво тільки по телевізору розказують. А як жили, так і живемо. Ось можете самі подивитися, яка грязь тут.
Всередині намету багнюка по кісточки, ноги постійно мокрі, тому бійці хворіють.
Тут виздоровіти дуже довго прийдеться.
Багато хворих у вас?
Ну, у нас в палатці пару чоловік хворих. Так.
І вони, тобто, ніяк не лікуються?
Ну, таблетки п'ємо, толку з тих таблеток.
Привозять ось таку питну воду. Каламутна рідина у пластикових баклажках згодиться хіба що для прання.
Оце нам выдают вот такую питьевую воду. Смотрите, какая она цветом. Мы обычно себе покупаем, за что можем, покупаем натуральную, ну, купленную воду.
Санітарні дні тут влаштовували ще торік. Баня є, але до комунікації її не під'єднали.
Це мався бути умивальник, ну воно, я так зрозумів, що не дороблено. Трошки. Ну, тут ще вона не підключена. Ось шланг провели. Шланг провели, він, ну, має йти десь сюди до, я так зрозумів, щоб <laughs> вставати і митися. Ось, будь ласка, це така має бути баня. Да, в снігу, в болоті.
Бійці кажуть, на передовій було легше.
Сделали как бы небольшую показуху. Одна машина угля сегодня привезли на бригаду на 3000 человек, грубо говоря. Уголь этот не горит, как бы негодный, даже тот, который привезли. Привезли машину шлака засыпать, одну машину на бригаду, одну машину. То есть это как бы тоже капля в море.
Попри всі побутові негаразди, хлопці не втрачають оптимізму та сподіваються, що в Міноборони їх почули і допоможуть. Ігор Дорошенко, Наталія Приходько. Новини на Першому.